Суд виніс рішення. Як ви ставитеся до цього рішення суду? Чи будете подавати апеляцію?
Так, тільки що суд міський під головуванням Ромазана виніс рішення, з яким ми не згідні. Ми думаємо і так і наперед знали, що це все буде замовне, оскільки ми стали на шлях боротьби з прокуратурою і районною міліцією. Ми знали, з ким ми маємо справу, і тому ми зовсім не сумнівалися, що буде рішення таке і не інше. І тому син Богдан так якби свій супротив вчинив і навіть не з'явився на засідання суду, тому що ми знаємо, яке в нас в Україні правосуддя. Незважаючи на це, що і Ромазан відносився і нормально, і нормальний суддя, все одно він був залежний від всіх гілок влади, я так вважаю, бо тому що виносити рішення не на нашу користь не було на цьому ні одної підстави. І ми будемо заявляти своє клопотання в апеляційний суд щодо оскарження даного рішення. І заявляємо ще те, що ми, як громадяни України, будемо звертатися до міжнародних організацій про надання нам політичного притулку. Адже ми не хочемо жити в цій країні, де панує безлад, хаос, беззаконня.
1000 гривень штрафу сплачувати будете, ті, що виніс?
Ну, ми поки будемо апелювати до апеляційного суду, будемо давати скарги, а там ми побачимо. Ми законослухняні громадяни України.